Всім доброго вечора. В гаражі знаходжусь, як завжди, безлад. Ще не закінчив тут ремонт. Буржуйка працює. Тепло в гаражі. Загалом чим займаюся? Ну, шкребу прополіс. Ці рамки, що не вибирав там на міні-пасіці зайві, то що не влазять в вулик, бо я загалом залишаю вулику, а ті, що не влазять, то привіз в гараж. І планочки, які там зайві були також. Ну, воно якби загайно довше з цими планочками, але бачимо, тут є прополісу, ну, багатенько. А потім також він залишається на рамках, коли ці планочки стоять, то і на рамках є. Ну, і це я шкребу. А мова за що? Ну, загалом всі ж перетоплюють вощину, ну, сушнину, якби. Перетоплюють стару, отбраковують. Ну, наприклад, взяти цю, вона і темна, є трутова тут. Ну, я її відбракую, тому що тут проволока порвалася. А загалом мені важливіше рамка, ну, якщо проволока ціла, де показати. Ось така, наприклад. Тут також є багато трутової комірки, але вона ціла, проволока ціла, рамка не трухлява. Я таку рамку залишаю. Ну, так як пасіки мої знаходяться далеко, я не попадаю, коли там взяток, і мені тяжко, мені, ну, краще рамка отака не дуже важна, ну і темна, і трутова, аніж нова. Бо нову треба ставити саме коли взяток, і в мене так не виходить. Загалом я перетоплюю вкрай вже такі рамки дуже-дуже погані. Оце як був на Полтавщині в серпні місяці, то я з усієї пасіки з вісімдесяти, ну сімдесят вісім там лишилось сімей, то перетопив десь рамок тридцять, ну максимум п'ятдесят може. Ну це взагалі мізер. А всі рамки залишив у вуликах, в хату не заносив, лишив наставки, ну корпуса ці. Ну і так само всюди деякі рамки, а будуть вони в мене зберігатися в гаражі в такому вигляді, їх ніяка міль нічого вже до травня місяця не буде чіпати. Ну, єдине, що миші можуть, але я ну, не замічав мишей і сиплю їм отраву.
Ну, а кому як виходить? Ну, звісно, що стараюсь нові, як виходить, я і роблю кожного року, і купляю. Бо вони з часом там пострухлявіли, то розміри не підходять там якісь. Це ще і стараюсь, щоб були всі один, однакові вже. Це ще дядькові рамки. Тут верхній цей брусок чотири сантиметри. Бачите, скільки прополісу. Верхній брусок чотири сантиметри, а низ, бувало, хресний робив, ну, висоту тридцять один. І вона, якщо ставити на другий поверх, то вона буває впирається в нижній. Ну, загалом міряю, приміряю, відбраковую які. А вам вирішувати, ну, перетопити завжди можна. А загалом стараюся, в мене є і прес, і лисиця, але стараюся на сонячній воскотопці топити по ходу, на пасіці вже відбраковуючи, які оце остануться з зими. Сонечко світить, все безкоштовно і все гарно топиться, і не треба сидіти над ними, тільки міняй рамки. Гарного вечора, всім до побачення.